Добрий день, діти! Я рада вас вітати. Мені дуже приємно вас бачити. Мене звуть Наталя Вікторівна. Пам'ятаєте, на нашому минулому занятті я розповідала вам про зимові свята. Пригадайте, які зимові свята ви пам'ятаєте? Так, вірно, це Новий рік, Різдво Христове, Водохреща. Українці діти дуже люблять свята. А на свята прийнято один до одного ходити куди? Так, вірно, на свята українці один до одного ходять в гості. Діти, а ви любите ходити в гості? А як ви вважаєте, у гості можна ходити на, тільки на свята чи можна ходити в будь-який інший день? Так, в гості можна ходити і на свята, а можна просто завітати без приводу до друзів. А скажіть, що найбільше вам подобається в гостях? Вам подобається веселитися, так, отримувати подарунки. А скажіть, коли на вас чекають, то краще прийти вчасно чи можна трішки запізнитися? Так, вірно, потрібно приходити вчасно. А що більше ви полюбляєте? Ходити в гості чи коли гості приходять до вас? Ви полюбляєте більше ходити в гості? Я зрозуміла. А чи потрібно допомагати гостям зняти верхній одяг і шапку? Так, звісно, потрібно приділити гостям увагу, допомогти їм зняти верхній одяг. Все вірно. Попереду, діти, дуже багато ще зимових свят. То, можливо, гості завітають до вас, чи ви підете до когось в гості. Отже, сьогодні я вам хочу розповісти, як правильно зустрічати гостей. Але спочатку я вам хочу розповісти про українську гостинність. Я підготувала вам відеоролик, тому уважно слухайте.
Правила гостинності з'явилися в українському народі поступово, і виникали вони аж ніяк не випадково. Українці завжди славилися своєю гостинністю.
Вважалось, що гість у хаті на щастя. Українська гостинність бере свій початок ще від часів Київської Русі. Саме тоді формувалось багато українських традицій, обрядів та звичаїв. Гостя обов'язково саджали за стіл і годували найкращим, що було вдома. Українські приказки говорять: гість в дім, радість в дім. Прийшли Боже гостя, аби добрий. У всьому світі українці вважаються гостинною нацією. Гості українці завжди раді. До приходу гостей з якогось приводу готуються ретельно і заздалегідь. Прибирають оселю, стелять святкову скатертину, дістають красивий посуд, готують смачні та багаті страви. Приводом для гостей слугували великі свята, такі як Новий рік, Різдво, Водохреща, Великдень.
Ну що, діти, а для того, щоб ходити в гості один до одного, потрібно мати гарний настрій. А гарний настрій нам можуть, можуть подарувати фізичні вправи. Отож, я пропоную вам трішки порухатись. Вставайте зі своїх місць, вирівнюйте спинки і повторюйте рухи за мною. Готові? Уявіть, що ми зібралися у гості. Щоб у гості завітати, треба гарний настрій мати. Будем рухи повторяти, веселитись, не скучати. Раз підняли руки вгору, два схилились всі додолу. Руки в боки, руки вниз. Нахились і повернись, один одному всміхнись. Ну що, діти, ми з вами отримали заряд гарного настрою. А зараз сідайте на свої місця, продовжуємо слухати.
Хочу познайомити вас з правилами гостинності. Ці правила обов'язково знадобляться, якщо ви будете йти до когось в гості. В гості потрібно приходити вчасно. Не можна заходити у будинок, не постукавши. Привітайся, не чекай, щоб тебе розважали. Прагни веселити інших, не показуй іншим свій поганий настрій. Будь охайно одягнений і причесаний. Не приходь у гості з пустими руками. Пам'ятай, недорогий подарунок, дорога увага. Краще всього зробити подарунок своїми руками. А ось якщо гості збираються до вас, запам'ятайте головні правила господаря. Вчасно будь готовий до приходу гостей. Надінь щось нарядне, але скромне. Будь доброзичливим і уважним до всіх гостей. Якщо хтось припустився помилки, наприклад, пролив чай, постарайся цього не помітити або тактовно виправи ситуацію. Умій бачити всіх гостей і надавати їм увагу. Розверни подарунок і подякуй за нього, навіть якщо він тобі не дуже сподобався. А зараз, діти, я пропоную вам розглянути деякі ситуації. І ви скажете, чи вірно поводяться герої в цих, чи, цих ситуаціях. Слухайте уважно. Перша ситуація. До Тетяни завітали друзі і подарували їй книжку та цукерку. Побачивши книжку, дівчинка засмучено промовляє: «Така книга вже в мене є». Чи вірно поступила Тетяна? Так, звісно, Тетяна поступила невірно. Будь-який подарунок цінний і не треба показувати своє незадоволення. Друга ситуація. Що подумає господар, якщо ви відставите тарілку з їжею зі словами «Я таке не їм»? Так, діти, господар, звісно, образиться, бо він старався, готував. Не треба так робити. Потрібно хоча б трошки посмакувати їжею господаря.
Наступна ситуація. Хлопчик пив чай і випадково пролив його на скатертину. Хазяїн звернувся до нього. Що ж ти накоїв, моя скатертина? Як ти міг? Як ви гадаєте, вірно вчинив хазяїн? Звісно, невірно. Хазяїн повинен бути не звернути увагу на цю ситуацію, бо коректно виправити цю ситуацію, щоб ніхто не помітив.
Усі ми ходимо в гості та приймаємо у себе гостей. Без свят та зустрічі з друзями було би нудно та невесело. Так що, діти, запам'ятайте головні правила гостинності. Скажіть мені, будь ласка, чи можна приходити в гості без запрошення? Ні, звісно, краще приходити, коли вас запросили в гості. Чи попередити, що ви йдете в гості. Скажіть, а як потрібно поводити себе в гостях? Так, звісно, потрібно бути веселим, привітним, скромним. А чи можна приходити в гості без подарунка, чи, як кажуть в народі, з пустими руками? Звісно, ні. Бажано порадувати господаря якимось приємним сюрпризом, який можна зробити своїми руками. Скажіть, а чи повинні гості дякувати господареві за прийом? Звісно, гості повинні подякувати господареві за добрий, гарний прийом. Все вірно, діти, молодці. Отож, запам'ятайте всі ці правила, все, про що я вам сьогодні розповідала на нашому занятті. Бо попереду ще багато свят. Ходіть в гості, приймайте гостей. А на сьогодні наше заняття закінчується. Я бажаю вам всього доброго!